Вищий суд Франції сьогодні ухвалить рішення щодо вини нафтової компанії «Total» в екологічній катастрофі біля берегів Бретані в 1999 році. Італійське судно «Еріка» перевозило мазут, який належав «Total», і затонуло через шторм неподалік французьких берегів. Мазутна пляма забруднила 400 кілометрів французького узбережжя. Через неї загинули десятки тисяч морських птахів. «Total» наполягає, що не винна у катастрофі.
Ça serait une décision
Це дуже важливе рішення, адже якщо позов буде задоволено, це буде прецедентом. Це даватиме шанс уникнути кримінальної відповідальності навіть за таких серйозних наслідків, як катастрофа «Еріки», тільки через те, що аварія сталася не в територіальних водах. За забруднення ніхто не відповідатиме, включаючи «Total».
totale.
4 роки тому французький суд виніс рішення про те, що частина вини за катастрофу лежить на компанії «Total». Вона не взяла до уваги чималий вік судна та недостатнє техобслуговування. Збитки оцінили в 192 мільйони євро. Апеляційний суд ще збільшив цю суму. «Total» вже виплатила всі призначені компенсації і не претендує на повернення грошей. Але якщо суд винесе рішення на користь нафтової компанії, це допоможе і зняти з себе відповідальність в подібних ситуаціях в майбутньому.